Зробимо невеликий огляд на цей пароочисник. Отже, що входить в його комплектацію? Перше, що входить, це інструкція з експлуатації, різні насадки від насадки для скла спеціальної, ось така металева трубочка для труднодоступних місць, різні щіточки з таким звичайним ворсом, а також з металевим, якщо вам щось потрібно по металу відчистити, звичайна така насадочка, шнур для підключення до мережі, а також сам пароочисник. Він виконаний в пластиковому корпусі. Бачимо, він чорно-білий. Тут є ручка для переноски, дуже зручна, також таке сопло. На нього можна накручувати різні насадки відповідно до вашої ситуації. Ємність йде на 900 мл. Вода заливається ось тут зверху, пробочка так відкривається, заливається, можна долити, якщо що. Тут вставляється шнур в мережу, тут вкл-викл. І є 6 режимів інтенсивності роботи. Від першого до шостого. Отже, цей пароочисник дуже гарне рішення для того, щоб відчистити важкодоступні місця.